Найпоширеніший міф в темі догляду за собою. Чомусь всім здається, що якщо отак ось облитися парфумом, то це забезпечить гарний запах тіла. І це правда, але на найближчу максимум годину. Тому що чомусь всі забувають, що на запах тіла, окрім парфуму, набагато сильніше впливають деякі інші фактори. Серед них, очевидно, є гігієна, тобто ми миємося, вмиваємося, скрабуємося, миємо такі місця, як шийка, обов'язково вушка, пупок і так далі. Але навіть гігієна не спроможна допомогти вам, якщо у вас страждає здоров'я та внутрішня мікрофлора. Проблеми зі шлунком, з печінкою, з кишківником – це все так чи інакше буде відображатися на вашому природному ароматі тіла, на вашому запаху з рота та, в принципі, на запаху всіх ваших виділень, там, включаючи піт. І ніякий парфум вам тут, на жаль, не допоможе. В принципі, щоб ви розуміли, природній аромат тіла людини завжди напряму сигналізує про стан її здоров'я. Тому що ми робимо, щоб гарно пахнути? Проходимо обстеження кишково-шлункового тракту, якщо є якісь проблеми, то вирішуємо їх. Здаємо аналізи, виявляємо дефіцити, профіцити, урівнюємо їх. Налагоджуємо харчування, робимо його здоровим та чистим, аби пахнути чисто. Чистимо зубки перед сніданком, для того, щоб бактерії, які з'являються у вас за ніч в ротовій порожнечі, не потрапляли всередину, бо це дуже шкідливо. Ну і базово слідкуємо за гігієною, там частіше міняємо постіль, наволочки, миємося, змінюємо одяг і так далі. На цьому все. Бажаю вам всім гарно, пригарно пахнути. Муа!